Саміт НАТО пройшов в Гаазі. Ви про це, напевно, чули двадцять п'ятого червня. І він перетворився на театралізоване, театралізоване дійство з однією метою не розлютити найімпульсивнішого і найнеспрогнозованішого президента США в історії. Про це пише Bloomberg. Чому вони так пишуть? Давайте спробуємо розпізнати. ЛІДЕРИ Альянсу майже не говорили про глобальну стратегію, а лише демонстрували відчайдушні спроби підвищити витрати на оборону та е, лестити Дональду Трампу, так, як не робили навіть під час холодної війни. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час вітального слова назвав дії ТРАМПА щодо Ірану рішучими та запевнив, що на саміті його чекає ще один великий успіх. Він навіть висловив співчуття з приводу використання президентом нецензурної лексики. ЛІДЕРИ НАТО, подібно підданим римського імператора, змушені принижуватися, підлаштовуватися під примхи ТРАМПА і удавати згоду там, де в душі її немає і ніхто не відчуває.